Дівчата, я нещодавно виявила в собі дуже погану рису характеру, яку вирішила виправити. Мені соромно зізнатись, але ця риса – це засудження інших. І ця риса в салонному бізнесі може звести з розуму. Тому я виправляю її в першу чергу для мого психічного здоров'я. Усвідомила я її вчора, коли дізналась, що мої масажисти, які працюють в мене 1,5 роки і рік, не заглядали в єдину шафу, яка є в їхньому робочому кабінеті. Мене так здивував цей факт, і я подумала, які ми різні. Я б у своєму робочому кабінеті склала все ідеально, щоб знати, де що стоїть, що зайве, що треба, а що викинути. Я б розкладала все так, як мені подобається, бо це ж моє робоче місце. Я тут проводжу велику частину свого життя. Але я не маю права засуджувати за це людей. Дівчата, власниці салонів краси, зізнавайтесь, в кого з вас теж є така риса, як схильність до засудження. Давайте дозволимо людям бути такими, які вони є, і розуміти, що засудження іншої людини – це засудження якихось рис і в собі.